Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. А сьогодні в мене е, досить незвичне ігрове крісло-софа. Саме так, згідно термінології виробника. Cougar Ranger Elite продовжує традиції е, крісел для поціновувачів гри на консолях. Але в ході більш детального знайомства розумієш, сфера використання цього крісла виходить далеко за межі геймерського світу. Друзі, підписуємось на канал прямо зараз, тоді точно не забудете. І ми починаємо. Міцна сталева рама, оксамитова оббивка, складена підставка для ніг і регульована спинка, а також досить стриманий, як для свого сегменту, дизайн. Погодьтесь, крісло у такій концепції чудово підійде не тільки для ігор, а просто для домашнього відпочинку, наприклад, за улюбленим серіалом. Почнемо із того, що у Cougar є ціла лінійка подібних крісел. Один із перших представників навіть був у нас на огляді. Вони відрізняються матеріалами, дизайном, конструкцією, але мають схожі риси. Геймерська складова, звичайно, тут одразу прослідковується, але і вписати таке крісло в інтер'єр звичайної вітальні також можна. В ідеалі це має бути якийсь лофт або молодіжний стиль. Крісло отримало елегантний дизайн. Це одне з найбільш вишуканих ігрових крісел в асортименті Cougar, з якими мені доводилось мати справу. Більше того, якби не характерні логотипи на спинці і по боках, крісло сприймалося би абсолютно універсальним, без вираженої геймерської складової. За ергономікою це доволі важке стаціонарне крісло двадцять чотири і шість кілограми. Рухати його можна, але передбачається, що основну частину часу крісло стоятиме на одному місці. Оптимальний варіант встановлення в кімнаті для відпочинку, або ж як у мене у вітальні, де можна подивитися телевізор або пограти на консолі. Варіант використовувати це крісло для роботи за столом в цілому можливий, але треба дивитись, щоб стільниця була вищою за підлокітники цього крісла, або ж це має бути стіл із регульованою висотою стільниці. Габарити сидіння стандартні сорок дев'ять на сорок дев'ять сантиметрів. Заявлена вага, яку може витримати це крісло, до ста тридцяти п'яти кілограмів. До нас на огляд потрапила модифікація у кольорі Army Green. Основні поверхні мають оксамитове покриття темно-зеленого кольору, і матеріал посиленої міцності на базі екошкіри використовується на бильцях. Дуже продумане рішення, адже саме тут ви частіше торкаєтесь вашого крісла. По боках розташовані кишені в нижній частині крісла. В них можна покласти смартфон, зарядку, планшет, геймпад або ж невеликі аксесуари. В цілому мені хочеться відзначити якісний підхід до виготовлення цього крісла. Воно сприймається монолітним. І при цьому дизайн не надто кричущий, як ви знаєте, це буває у геймерських аксесуарів. Навіть логотипи виробника нанесені у такому стриманому стилі. Сидіти в такому кріслі справді зручно, воно ніби створювалось для відпочинку. Матеріал дуже м'який, але водночас непогано тримає форму. Анатомія універсальна, підійде людині практично будь-якої комплекції. Спинка крісла забезпечує хорошу підтримку спини, а вбудований підголівник тримає вашу шию у правильному положенні.
А ще відзначу хорошу терморегуляцію оцього матеріалу. Сидіти влітку на цьому оксамитовому оздобленні дуже зручно, нічого не пітніє. Ну а взимку, очевидно, буде не холодно. Cougar Ranger Elite регулюється максимально просто. Відкидаєтесь на спинку з певним зусиллям, тримаючи руки на бильцях. Під тиском спинка подається назад, тоді як платформа для ніг піднімається вгору. Врешті-решт ви задаєте оптимальний для себе кут нахилу у діапазоні дев'яносто п'ять, сто тридцять п'ять або сто шістдесят градусів. Ніяких ручок та важелів, усе регулюється під вашою власною вагою. Механізми сприймаються як надійні, нічого не скрипить і не хитається. Зворотній процес точно такий. До того ж, крісло спроєктоване так, що скласти або розкласти його стоячи окремо поряд буде важко. Передбачається, що ви робите це, коли ви сидите на кріслі під вашою власною вагою. На практиці крісло дозволяє сидіти в одному положенні впродовж багатьох годин, нічого не затікає, дуже все комфортно. Звичайно, ні в якому разі не треба забувати про гімнастику, розминку і спорт. І взагалі треба жити активним стилем життя. Але якщо ви звикли, ви любите після роботи провести кілька годин в кріслі або на дивані за улюбленою грою, то це крісло дозволить робити це максимально зручно. Отже, кому можна рекомендувати Cougar Ranger Elite? А власне будь-кому, хто любить ввечері посидіти біля телевізора або пограти. І, до речі, грати на консолі для цього зовсім не обов'язково. По суті, це чудовий вибір і для домашнього кінотеатру, який не залишить байдужими ані господарів, ані їхніх гостей. Треба визнати, що виробник впорався зі своєю роботою на відмінно. До крісла хочеться повертатися, щойно приходиш додому. Ну а в мене на цьому все. Підпишіться, будь ласка, на канал, підтримайте нас вподобайкою. Будемо разом знайомитись із новими гаджетами та техноновинками.